Вітаю! У цьому відео я розповім вам про різні види брекетів. Мене звати Левадна Олександра Дмитрівна, я стоматолог-ортодонт мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Залишайтеся з нами, буде цікаво! Сучасні брекети можуть бути різними, і вибір конкретної системи залежить від індивідуальних потреб пацієнта та рекомендацій лікаря-ортодонта. Брекет-системи відрізняються між собою матеріалом виготовлення. Вони можуть бути металеві, керамічні або сапфірові. Також можна відокремити два способи фіксації брекетів – лігатурні та самолігуючі. Лігатурні – це найбільш класичний варіант. Дуга фіксується до брекетів за допомогою металевих або гумових лігатур. Цей тип брекетів вважається доступнішим за ціною, але потребує регулярних корекцій. Ще існують саморегулюючі або самолігуючі брекети. Вони не потребують лігатур та мають спеціальний механізм, що дозволяє дузі самостійно регулюватись. Такі брекети зменшують термін коригування та знижують кількість візитів до лікаря. Ще однією важливою відмінністю між брекет-системами є тип кріплення до зуба. В класичному варіанті брекети кріпляться на зовнішню частину зубів, проте існують лінгвальні брекети, які кріпляться на внутрішню частину зубів. Це робить їх абсолютно непомітними для оточуючих. Пам'ятайте, що вирівнювати прикус ніколи не пізно, а своєчасне відвідування лікаря для коригування лікування зробить процес легким і комфортним. Запишіться на консультацію в мережу стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!